Щодо спреїв, якими я працюю особисто, чисто моя суб'єктивна думка. Значить, дивіться, це мій перший спрей, я його колись купив, градієнт. Чесно, мені взагалі не понравився. Чого? Залишає дуже сильні масляні плями після першого нанесення і дуже швидко вигорає. Тобто не комільфо, не рекомендував би. Отакий ось бінзелівським користувався. Непоганий. Але все ж таки для себе я більш схиляюся до TBI, класичний TBI-івський спрей. По-перше, він дешевше, ніж бінзелівський. По-друге, ну, особисто мені він подобається більше. Кераміка, звісно, топ, це саме найкраще, що можна. Бінзелівською керамікою не пользувався, ну, дорога вона, я варю не столь багато. Я TBI-івську взяв, гарно, дуже гарно себе показує. Звичайні ці спреї рядом не стоять. Ось, тобто мені більше подобається TBI. Ще, до речі, таку ось придбав насадочку, дозатор. Получається, сюди сопло вставляєш, натискаєш на нього так от. І сопло обробляється, тобто весь спрей потрапляє в сопло, не розлітається довкола. Кому цікаво, можу сказати, де його можна придбати. Доволі таки недорого.